Багато українських знаменитостей вважають за краще жити далеко від міської суєти, тому придбали собі нерухомість під Києвом, пише видання Телеграф крапка ю а. Софія Ротару, наприклад, живе в особняку в селищі П'ятихатки, а співачка Настя Каменських та репер Потап купили собі розкішний будинок в елітному селищі Романків, неподалік Конча-Заспи. Саме у ньому вони мешкали разом до початку Великої війни. Відомо, що вартість будинків в елітному селищі Романків складає декілька десятків мільйонів гривень. На території цього селища є приватний дитячий садок, озеро, ресторан, поле для футболу, а також стежка здоров'я в сосновому лісі. Потап придбав будинок до весілля з Каменських ще у сімнадцятому році. Після весілля вони почали облаштовувати своє гніздечко. Двоповерховий будинок Потапа та Насті збудований в італійському стилі з необробленої цегли та захований за двома парканами. Він розташований у котеджному містечку Сонячна долина, і потрапити на його територію стороннім не можна, оскільки по всьому периметру ведеться відеоспостереження, на в'їзді стоїть шлагбаум та ходить патруль приватної охорони.